Зараз прямий ефір запрошуємо цікаву, змістовну гостю, зіркову гостю. Дивіться, хто до нас прийшов.
Вона відома телеведуча, майстерний кулінар, кохана дружина та мати трьох дітей. Валентина Хамайко – жінка, яка створила себе сама. Перші кроки у кар'єрі Валя робила у модельному бізнесі, коли у тринадцять вперше потрапила на кастинг. А через декілька років Хамайко вже назвали кращою моделлю України. Паралельно з кастингами, фотосесіями та зйомками у кіно Валентина навчалась на фармацевтичному факультеті в університеті Богомольця та навіть працювала в аптеці. Однак для амбітної дівчини цього було недостатньо. Так на українському телебаченні засяяла зірка Валентини Хамайко. Сьогодні Валя легко поєднує роботу у сніданку вихідний із вихованням дітей. А кілька тижнів тому навіть підкорила вершину гори Ельбрус.
Отже, дивіться далі рубрику «Цікава розмова» разом з Nescafe Gold для моментів, якими хочеться поділитись. Ну що ж, запрошуємо в прямий ефір в студію красуню, маму трьох дітей, надзвичайний кулінар, кондитер, професійний, ведучий сніданку вихідний Валентина Хамайко.
Ой, Русик, Марина, привіт! Доброго ранку всім!
Привіт, привіт, дорогенька.
Давай я так цілую.
Вау, ну
Ти, ну Валя, ти...
Ну я ж не могла прийти з пустими руками.
давно не бачилися. Ну що ти нам принесла?
Розкажи, що ти нам принесла. Це тертий пиріг.
Тертий пиріг, мамин рецепт.
Тертий пиріг.
Це так зворушливо, так по-домашньому, так...
А покажи так нашим глядачам, щоб вони трошки побачили.
Я ж, давай, щоб не як в американських фільмах, ляпси, все на землі.
Ні, не буде ляпсу, не буде ляпсу. Ти сьогодні готувала чи вчора?
Я вчора ввечері готувала. Я зазвичай готую в суботу-неділю. Хоч потримай, ти так схопився.
Давай, я тримаю, звісно.
Я зазвичай готую якісь великі рецепти, там смачні для родини в суботу-неділю, це солодощі.
Угу.
А в будні часу не вистачає, Марина вже так задивилася.
Як пахне, а?
І тому е, для буднів у мене якісь дуже швидкі рецепти. І хочу сказати, що от ви тут розповідали про Ельбрус. Е, от там на Ельбрусі я сиділа і думала, боже, як я хочу додому.
А давай ти про Ельбрус, про Ельбрус не тільки більше розповісиш, коли ми перейдемо в нашу лаунж-зону.
І чай зі смачним пирогом. Давай, давай.
Проходь, будь ласка. О, туди в кріселко, кріселко,
Де я?
Так, а зараз
туди, да.
Там моє, да.
Угу.
ти сюди, напевно.
Так, а до речі, оце варення чи ягоди, які вже вродили?
Смородинове варення,
Це
Смородина?
правильно?
О,
смородинове цього року, смачне,
Я експерт в тертому пирозі.
клас.
да. Ти обов'язково скуштуєш, тим паче, що у вас уже кава тут є.
Так, ну що, Валя?
По-перше, дякуємо за цей пиріг, і одразу хочеться його з'їсти, і ми це таки зробимо.
Так.
Але ем, у відпустці, напевно, багато часу хотілося б сказати для того, щоб приготувати, але Валя людина, яка готує професійно і багато, бо має як мінімум величезну сім'ю, неймовірно дружню. Розкажи, як проводиш час у відпустці, і розкажи про своє сходження, яким ти почала ділитися.
Ну, дивись, відпустка почалася з того, що я е, завершувала роботу над книгою.
Так.
Книгою – це збірка родинних рецептів «Солодка неділя», вона називається. Книга у нас буде виходити в вересні, презентувати ми її будемо тринадцятого Вересня на Львівському форумі.
Книговидавців.
Да, на початку вересня у нас ще буде презентація обкладинки на сімейному фестивалі, але е, от, от, от початок відпустки був присвячений саме книзі. Я багато дописувала, багато дороблювала, а зараз лише, лише трошки редагуємо. Тому от хто вже чекав книгу, вересень покаже результати і сподіваємося на ваші відгуки.
І рецепт тертого пирога, я так розумію, буде в цій книзі.
Ти знаєш, там зібрані всі от родинні рецепти, те, чим я пригощаю вдома сім'ю. Там є оце мамин рецепт тертого пирога, який от прямо, знаєш, от, от буває, є такий ностальгійний настрій, тобі хочеться саме ось такого. Наприклад, є медовик, рецепт якого був створений там і мамин рецепт, плюс коли чоловік прийшов додому, каже, спробував медовик з халви, з, крем з халвою, каже, мені так смакувало. А мене як жінку зацепило, і думаю, так, мій тобі вже не смакує, а смакує чужий з халвою. Ну, тому я переробила, і в мене тепер в моєму рецепті є і один крем, і другий.
Друзі, а я дивлюся фізичній формі Валентини Хамайко. Чому? Нещодавно, як ви бачили, минулого тижня ми робили такий певний гастрономічний тур, да, з Валею на південному курорті Туреччині. Ми були в Анталії, і Валя готувала, я окремо, потім ми зіткнулися в двобої гастрономічному. І що ви думаєте? Валя наприкінці нашої поїздки сказала, а я зараз їду до Києва, фактично там кілька годин був а, такий перепад в літаках, вранці, майже вранці приїхала з Туреччини, а вже ввечері вона мала б поїхати і поїхала з чоловіком, щоб підкорити висоту п'ять тисяч метрів Ельбрусу. Хто таке придумав? І як ти на таке наважилася?
Слухай, у мене надзвичайно активна родина і дуже активний чоловік, який, ну, йому, йому, він любить життя, він насолоджується ним, і в нього є багато ідей, і це була одна з його ідей, взагалі він любить дуже гори. І якось на початку літа так прозвучала фраза: слухай, у тебе ж буде відпустка, давай на Ельбрус піднімемось. І я йому сказала, ну давай, у мене дійсно буде відпустка, все співпадає. Я навіть особливо довго не задумувалась над тим, що, як. Мені було важливо, що ми проведемо час разом, що це буде спільний підйом, і ми давно нікуди не виїжджали вдвох, зазвичай з дітьми. У нас була думка про те, щоб взяти з собою Соломію, але я рада, що ми відмовилися від неї, тому що дитині все ж таки там би було б важко. Це було цікаво, це був тиждень. Я дійсно о третій ночі прилетіла з Туреччини, десь о годині четвертій, півп'ятої була зранку вдома, переклала валізи, поцілувала дітей, і ми поїхали. Це було все так.
У, у мене просто саме собою народжується запитання, відповідь на яке ніби очевидна, але я не можу не запитати, спілкування з якими людьми тебе надихає?
А. Це моя сім'я, ну, сто відсотків це чоловік. Мені приємно, що у нас з ними і погляди співпадають, і, і бажання співпадають. Бо знаєте, як буває в сім'ї, чоловік хоче кудись йти, а жінка каже, та я вдома посижу, та я не хочу.
Все-таки Ельбрус підкорили, а до
Підкорили, звичайно, це було емоційно. І це було...
три дні йшли чи скільки?
Ми, ми довше йшли, ми там тиждень, там є адаптація.
Лісом, полем, лісом, полем.
Адаптація до висоти, це довго дуже розповідати, можна окрему студію робити.
Так.
Факт в тому, що ми коли вдвох піднімалися наверх, я бачила, що Андрій вже пішов, наша група трошки лишилася, я розумію, що я хочу йти за ним, я йду за ним. Це, знаєте, як у сні, коли ти хочеш швидше підніматися, а, а, а сил не вистачає. І на горі от ми розревілися. Я не знаю, що це був за, за стан душі.
Бог ти мій.
Ми хотіли, і ми писали повідомлення дітям нашим, подякуємо за те, що вони нас відпустили. І двоє!
Клас.
Просто сльози з нас льються.
І це перемога. Це перемога певною мірою.
Ну, це такий, знаєте, дуже... У мене таке було відчуття дуже довго, я зараз розірвуся, <laughs> що е, ти наче в космосі побував.
Ой, не треба.
От ти як космонавт там себе відчуваєш, у тебе думки там по-іншому працюють, у тебе тіло по-іншому себе відчуває.
Такий певний катарсис пройшли.
Е, да, і отам на вершині ми були настільки якось вдячні е, там всьому всесвіту, е, дітям, обставинам, що так склалося, що ми туди дійшли.
Угу.
От зараз я тут на землі переварюю, що в принципі, е, напевно, ну, от кожна людина може піднятися туди, яка має терпіння і фізичну е, там, витривалість. Як сказав наш тренер, каже, все залежить в голові.
Угу.
Е, ти якщо хочеш, ти дійдеш.
Угу.
А, Валю, обмаль часу залишається. Глядачі вже нам пишуть і сумують за сніданком вихідний, за Олександром Поповим. Де Саша зараз, якщо ти знаєш, і коли ви повертаєтеся в ефір а, в суботу і в неділю?
Ну, за Сашу я стежила на сторінках Інстаграм, Фейсбук, знаю, що він був в Грузії, йому там дуже сподобалося.
Угу.
Звичайно, він казав, що обов'язково поїде до мами, їхав в свої горішні плавні і там з нею проводив час. А так, він надзвичайно активний соціально, тому всі можуть стежити за Сашиною сторінкою Інстаграм, Фейсбук, де він викладає всі свої емоції. Ну і ще, звичайно, багато було у нього роботи, так що серіали нові будуть.
А коли ви в ефірі знов?
Тандем, коли вас вже побачать,
Ага.
двадцять шостого, друзі, двадцять шостого.
глядачі питають, двадцять шостого
Хоча я вже тут з'являюся е, періодично, хай не в кадрі, хай за кадром, але я вже тут на роботі.
Валентина Хамайко, ведуча сніданку з один плюс один вихідний, з'явилася в кадрі. Зараз не зникає Валю.